А чи можуть цифри зробити нас вільнішими? Перенести дату дня народження? Не вийде. Скинути зайві кілограми за два тренування? Не пройде. Перенести номер до іншого оператора разом із кодом.
Цей номер точно пройде. Подайте заявку на ем ен пі LifeCell ю ей та перенесіть код з номером. Ще й з вигодою. Більшість переносить номер до lifecell. lifecell. Вільно мобільно.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
План пропонує широкий вибір кормів у лінійці для стерилізованих котів. Вони мають п'ять особливих властивостей для щоденної підтримки здоров'я улюбленців. Проплан – бренд номер один для стерилізованих котів.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео десять тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео десять тисяч. Потрійна допомога травленню.
Васю, пив антибіотик. Пробіз тобі у животик. А ви, дівчатка, як?
Та як, як? Как?
Після антибіотику как? Пробіз так.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця.
Відкрийте три види фірмового обсмаження кави Starbucks та обирайте свій улюблений смак. Приготуйте для себе вдома.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. То не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Усім щедрих свят і перемогу Україні!